Всім привіт, друзі! Ви на каналі Crypto fantom. Отже, на фоні хайпу notcoin Near запустив свій проект з Telegram. Це гаманець в Telegram, який працює на блокчейні Near, в якому можна майнити токени HOT. HOT є ключовою складовою екосистеми Near у Telegram. Завдяки метатранзакціям використання HOT дозволяє проводити реальні транзакції в блокчейні, грати в ігри та здійснювати оплату переказів. Це перший функціональний токен, який має всі можливості нативних блокчейн токенів ел один. Отже, для того, щоб розпочати видобування монет, нам потрібно е, перейти за посиланням. Я залишу посилання в описі під відео. Отже, для того, щоб зареєструвати свій гаманець, нам потрібно перейти по посиланню, яке я залишив в описі під відео, писати свій нікнейм і скопіювати собі ці секретні фрази. Ось так виглядає цей гаманець. Для того, щоб майнити ці монети, нам не потрібно, так як у notcoin, тапати по екрану, а тут з інтервалом дві години нам потрібно натискати на кнопку Claim HOT. Тобто тут набагато зручніше. Як бачимо, тут у нас є віконечко Storage, тут показує на даний момент, скільки ми майнимо монет. Ліве віконечко HOT Balance. Тут показується, скільки всього ми намайнили монет. Якщо натиснути на це віконечко, тут відкриється так само баланс, скільки майниться і скільки у нас на, в общому на балансі. Так само тут можемо бачити, скільки хвилин або годин у нас залишилось до наступного натискання на кнопку Claim HOT. Так само, як у notcoin, у нас знизу є кнопки. Кнопка Friends. Якщо ви запрошуєте друзів, так само будете отримувати монети. І якщо ті друзі, яких ви запросили, запросили е, своїх друзів, так само ви будете отримувати свій відсоток. Далі у нас є кнопка Boost. Е, тут можемо вдосконалювати свій гаманець. Наприклад, Basic Wood. Тут ми можемо прискорювати швидкість майнингу. Тобто нам потрібно запросити друзів, щоб перейти на слідуючий рівень. Так само можемо збільшувати час, тобто інтервал між натисканнями цієї кнопки. І далі у нас є кнопка Газ. Тут так само, якщо ми долучаємось до їхніх спільнот, то будемо збільшувати швидкість майнингу. Нічого тут складного немає, думаю, самі розберетесь. І хотів би вам напам'ятати, якщо ви зареєструєтесь на криптовалютній біржі BingX за моїм посиланням, то ви отримаєте пожиттєву знижку на торгові комісії двадцять відсотків на ф'ючерсний аккаунт. Також там є багато бонусів для новачків та досвідчених трейдерів. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, скоро побачимось!